Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я роблю розклади. Цей розклад буде для югу, півдню, півдню України. Це буде Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Дніпро, ну, Дніпро, Харків, це вже не південь, але це Юго-Восток буде, Юго-Восток, отак візьмемо. І подивимось, яка буде ситуація. Я зараз дивлюся іменно на удари ракет, тому Донеччину, Луганщину я не дивлюсь. Ось так. Тому поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть удари ракет по Харкову до двадцять четвертого листопада. Гарна звістка. Угу. Так чи ні? Такий простенький попервах зробимо на Харків. А, ну, ця карта каже ні. Ні. Але в, сигні, в своєму описі ця карта не ясна, але вона каже ні. Тому ми зараз подивимося розвиток событий цього ж питання, удари ракетами, дронами та е, іншими снарядами по Харківщині. Я дивлюся і Харків, і Харківську область, тобто повністю. Який буде розвиток подій в цьому питанні, іменно ударів на тиждень до двадцять п'ятого листопада. Що це буде для, для Харкова іменно? Ну, я вам так скажу, так, е, е, на зараз змінюється ситуація, ведуться роботи. Е, я думаю, що там укріпляються, укріпляються іменно ті слабкі міста, так, бо це таємниця випала. Я поклала карту на лабіринт.
І я хочу покласти карту на зміни. Зміни будуть дуже швидкі, дуже швидкі, і вони будуть класні, хороші зміни, тобто вони будуть вам на пользу, харківчани. Харківчани. І я вибачаюсь, я недавно стала розмовляти українською мовою, я сама проживаю в місті Запоріжжя, воно у нас було русскоговоряще, так скажемо. Але, бачите, розвиток событий, в принципі, у вас не повинно бути чогось такого страшного. Розклад більш-менш хороший, гарний, тобто вас там укріплять, зміни йдуть гарні, тому, в принципі, особисто там не треба боятися, там якось напрягатися, тріпати собі нервну систему. Так, дивимося Дніпро. Що чекає на Дніпро? Дніпро, звісно, потрапає, його обстрілюють, чи будуть обстріли на цьому тижні. Дніпро, місто Дніпро, давайте подивимося окремо. Місто Дніпро, чи будуть ракетні удари по місту Дніпру до двадцять п'ятого листопада? Так, будуть, будуть, будуть обстріли ракетами по Дніпру. Так, ну і давайте подивимося конкретно Дніпровська область. Також, чи будуть обстріли ракетами до двадцять п'ятого листопада. Так, чи ні. Це я роблю просто такий діагностичний коротенький розкладик, і потім будемо так. Ну, це більш таке рішення, я добираю карту. По області буде більш така нервова обстановка, але обі карти, вони, знаєте, тіліпаються, вони не кажуть не да, не ні. Ось якось так, по крайній мірі, в цьому баченні. Але скоріш, що ні. Но вони неоднозначні, ці карти, що е, серп, що місяць. То давайте подивимося розвиток подій іменно цих ударів по Дніпру до двадцять четвертого листопада, що очікувати дніпрянам е, в цьому питанні. Давайте подивимося. Місто Дніпро і Дніпровська область я кладу вже в цілому. Ну, дивіться, так, іде трансформація, серйозна трансформація. Карти кладуться тут, гарні лежать карти, тобто вас теж, скоріш всього, підсилять, підсилять, бо ця карта показує, що всі чотири стихії будуть у вас, на вашому боці, і домівки, домівки також, але нервова обстановка буде, і вона буде десь ще впродовж, впродовж двох, двох тижнів.
Але в цілому, в цілому, вам випадає букет. Тобто я хочу подивитися оцю трансформацію, вона і лежить між непоганих карт, але я хочу убідитися. Так, тут є у вас і фінанси, і інформаційні, і побутові, все живе, місто живе. Просто що так, нервова обстановка буде, обстріли будуть, але вони не будуть такими е, страшними, скажімо так. Вони не нанесуть багато е, вам зла. Ось так якось. Так, ну і тепер переходимо до Запоріжжя. Дивимося окремо місто Запоріжжя. Чи будуть удари по місту Запоріжжю до двадцять п'ятого листопада? Ракетними удари, дрони тощо, чи будуть по Запоріжжю? Так, вони будуть. Хто б сумнівався. Давайте подивимось розвиток цієї історії, що воно, як воно буде для Запоріжжя. Це я дивлюсь конкретно місто, область зараз подивлюсь віддільно. Для Запоріжжя. Ну, в цілому буде непогано, звісно, але оці е, темні думки, оці таємниці, у нас сьогодні були обстріли, всі знають, що трапилось, просто ніхто не каже вслух. Е, ну, що я можу сказати? Так, таємниця є, але це буде щось або нове, або не дуже серйозне, скажімо так. Але е, ну, тут хоча б немає зміїв та масок і двійок, то так якось більш-менш. Давайте подивимося Запорізьку область. Також, чи будуть обстріли, навіть не сумніваюсь, що тут випаде, так чи ні. Запорізька область. Собака, ну він щось очікує, що він очікує, да. Да, обстріли будуть по Запорізькій області, і ключ і собака, це такі карти, вони, знаєте, одна, одна іншу підтримує, то там обстріли будуть дуже щільні. Ну і давайте подивимось розвиток событий, що це буде для Запорізької області, чим то воно виліється все. Ну, бачите, йде якесь чогось наближення і дуже потужного по державі, по косі.
Запорізька область. Запорізька область будуть іти якісь зміни, рішучі зміни. Це рішення лежить просто на столі. Є жіноча енергетика, щось вивчається. Ну, мабуть, якісь плани є, поки що вони не ясні, але ці плани, так, це, це плани іменно по Запорізькій області, не будемо їх чіпати, хай вони там хлопці планують. Але обстріли Запорізької області будуть дуже щільні. Давайте подивимося Миколаїв. Чи будуть удари ракет, дронів тощо по Миколаєву? Так чи ні? Трансформація? Ні. Ні. Не будуть обстріли по Ніколаєву, як не странно. Мені аж не віриться, бо Миколаїв обстрілюють дуже щільно. Якась трансформація йде. Але, ага, бачите, ну на трансформацію завжди докладається карта, бо треба дивитися, яка трансформація. Все ж таки будуть обстріли, вони будуть не дуже зрозумілі, бо не впевнені ті люди, куди їм вже стріляти. Вони вже той Миколаїв обстріляли з усіх боків. То давайте подивимось розвиток событій в цьому ж питанні по Миколаєву. Як воно, чим воно виліється для Ніколаєва в цей очередну, очередний цей тиждень ударами, ракетами по цьому місту. Бачите, яка їм карта падає. Ідуть там зміни серйозні. В Миколаєві є люди, які займаються зрадництвом, до речі. Наближається якась гарна історія. Оці, оці, я вам скажу, що це іде зрізання, відрізання зрадників в Миколаєві. Дивіться, давайте ми роздивимось цю карту. Так, по ним іде робота, робота, але вона ведеться, знаєте, так, якось виборочно, якось так не дуже впевнено. Але, е, ну, отримає, результат буде гарний. Це вже так відклонилося. Дуже тяжко буде їм працювати там, бо, бачите, вони будуть чинити спротив, там будуть хаотичні такі речі робити. Миколаїв, звісно, там потрапає, він там Був частково окупований, то там є ті люди, які займаються цим всім. То Миколаїв обстрілюється, звісно. Давайте подивимося Херсон. Нарешті вже в розкладі у нас іде Херсон як наше місто. Ну і правобережжя подивимося, чи буде потрапати від ракетних ударів, дронів тощо. Давайте подивимося Херсон. Чи будуть вони по ньому гатить? Та, е, ні, не будуть. Не будуть, не будуть вони по ньому поки що гатить. Ну, мабуть, там ще працюють їхні люди, то вони по ньому гатить поки що і не будуть. Або чогось вичікують. Давайте подивимося лівобережжя Херсонщини, яка там ситуація. Лівобережжя. Дивіться, які там гарні карти падають. Е, я вам так скажу, що так от випали в кінці кубики, то все ж таки там йдуть подвіжки, йдуть по, по башні, йдуть дуже серйозні там зміни, це наші З С У, і там ситуація неоднозначна по кубікам, але йдуть хлопці впевнено. Впевнено, вони отримують, вони йдуть в гарному настрої, і вони, це букет, це піки, це дії. Тому, тому так. Тому так. Але е, там ситуація неоднозначна, бачите, рулетка на лівому березі, бо воно ж все там окуповано. Це там трошки, де хлопці наші йдуть, з того хвостика от з цієї. Я в, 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 в картах не дуже тут якось, знаєте, але ось де вони там вийшли вже і трошки повернули на лівий берег, то там вони йдуть і дуже йдуть, як кажуть, ну, впевнено йдуть. З настроєнням хорошим, з, з гарним настроєм. Так що недовго осталося. Ну, ми так подивилися в цілому ситуацію. Давайте я подивлюся, ще Одеса у мене осталася, Одещина. Давайте подивимося, чи будуть по Одесі на цьому тижні до двадцять четвертого летіть ракети, дрони тощо. Одеса. Одеса лисиця падає? Ні, не будуть по Одесі летіти. Давайте подивимося розвиток событий, що буде, яка буде історія в цьому питанні в цілому по Одесі. Удари дронами, ракетами тощо на тиждень по Одесі. Будь ласка, покажіть мені то карти. Одеса, Одеса, мама.
Дуже потужна жіноча енергетика там іде. Я вам скажу, що розвиток там є дуже багато людей, які, які, ну, скажімо так, не наші люди. Вони роблять дуже погані речі. Бо тут і лабіринт, і таємниця книжка. А ну дайте я подивлюсь, що це за дівчина тут сидить у нас. Ні, це наша дівчина, вона гарна, гарні справи робить. Так, добре. Добре, добре. Так, що я можу ще таке подивитися? Ну, давайте таємницю попробуємо відкрити. Будуть іти зміни. І зміни на краще, до речі, буде потужна довга робота. Е, зараз же ж вони там підписали ще, ото те зерно вивозить на чотири місяці, то може все ж таки потихіше буде, люди, у вас там в Одесі. Подивимося. Ну, ось так ми подивилися. Ми не будемо дивитися а, восточну територію, бо там окуп-, все окуповане, все просто жах. Е, я хочу вам сказати, що в назві під, е, ві-, там, де написана назва відео, там ви можете зайти в опис, там є підтримка каналу, є запис на індивідуальну приватну консультацію в Вайбері, чи в Телеграмі, чи по скайпу, чи як вам буде вдобно, там іде, там запис іде, є телефончик, і можна записатися. Бажаю вам бути живими та здоровими, люди, незважаючи ні на що щасливими. Почуємось, па-па.